Вітаю вас в ефірі програма «На часі». І сьогодні ми будемо спілкуватися про ризики захворювання на гепатит, а також ВІЛ і профілактику цих хвороб. Нашим гостем є Вікторія Білак-Лук'янчук, це директор комунального некомерційного підприємства «Закарпатський обласний центр громадського здоров'я». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отже, перш за все, чому саме сьогодні ми спілкуємося про ці хвороби? Тому що двадцятого листопада розпочинається акція. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про неї, чому саме ця дата?
Ця ініціатива була за, започаткована у дві тисячі тринадцятому році, вже восьмий рік поспіль вона проводиться, так званий Європейський тиждень тестування.
Угу.
Перші шість років це було тестування на ВІЛ-інфекцію. Вже другий рік поспіль Європейські тижні тестування включають тестування населення і на групу гепатитів Б і С. Такі, така ініціатива вже проводиться, як я сказала, восьмий рік підряд, і проводиться двічі на рік. Це в травні і в листопаді. Зараз з двадцятого по двадцять сьоме листопада і в нашому місті, в Ужгороді, теж буде проведена така акція, протягом якої населення може звернутися і отримати безкоштовні консультації та пройти тест на ВІЛ-інфекцію та на гепатит С.
Як це зробити, куди звернутися, хто має на це право, з якого віку люди?
Право мають всі, всі бажаючі, хто відчуває потребу, хто відчуває якісь, можливо, були ризиковані події в житті щодо інфікування на ВІЛ-інфекцію, щодо інфікування на гепатити, то можна звернутися в сімейні амбулаторії.
Угу.
Це буде сімейна амбулаторія номер вісім на Грибоєдова двадцять Б, всі знають, це поліклініка, як їхати на БАМ.
Угу. Так.
І е, у сімейну амбулаторію номер сім е, за адресою Капушанська сто, сто вісімдесят один, а також безпосередньо до нас в Закарпатський обласний центр громадського здоров'я.
Підкажіть, будь ласка, де можна зробити це анонімно?
Е, Під час акції це є можливість зробити це абсолютно анонімно.
Угу.
Крім того, маю зауважити, що кожний житель може звернутися за місцем свого проживання до сімейного лікаря і за бажанням пройти тест безкоштовно, ну, бажання анонімно, в принципі, сімейного лікаря ви свого знаєте, і, мабуть, я сподіваюся, він вас знає, пройти тестування на ВІЛ-інфекцію і на гепатити не тільки протягом цього тижня, але в будь-який час.
Так. Угу.
Ця послуга включена в пакет надання первинної медичної допомоги.
Ви згадали про те, що перші шість років це було тестування виключно на ВІЛ, зараз включено вже і гепатит. Чому відбулися такі зміни?
Тому що е, дуже часто ці дві інфекції йдуть поряд. Тобто у людини може бути поєднана патологія, тобто людина може бути інфікована і на ВІЛ-інфекцію, і на гепатити, один з гепатитів, або Б, або С. У нас в закладі на диспансерному обліку, трошки статистики, наразі перебувають тридцять чотири особи з поєднаною, так званою, як лікарі кажуть, коінфекцією ВІЛ і гепатит С, і вісімнадцять осіб з поєднаною інфекцією ВІЛ, гепатит Б.
Угу. Якою є цифра чиста інфікованих ВІЛ, інфікованих гепатитом по Закарпаттю? Тані?
Давайте я наведу спочатку оціночні цифри експертів.
Угу.
Почнемо з України. Значить, вважається, що в, значить, наразі в Україні офіційно зареєстровано сто, трошки більше ста сорока тисяч осіб з ВІЛ-інфекцією. І ще шістдесят-шістдесят п'ять тисяч не знають про свій ВІЛ-статус. Тому оціночна цифра ВІЛ-позитивних осіб в Україні складає біля двохсот тисяч. Що стосується Закарпаття, то цифри, звичайно, інші. В Закарпатті оціночна чисельність інфікованих на ВІЛ-інфекцію осіб – це тисячу. Звернулися до нас за допомогою трошки менше семисот, це шістсот дев'яносто п'ять осіб.
Угу.
Отримали відповідне консультування, тестування, визначили свій ВІЛ-статус позитивний і отримують належну адекватну терапію. Щодо е, гепатитів. Значить, є така статистика за оцінками експертів, я підкреслюю, це оціночні дані, що захворюваність на ем, гепатити, тобто цілої групи гепатитів Б, С, Д і Е в Україні на сьогодні складає мільйон триста тисяч осіб. Але це оціночні дані. Фактичні дані, тобто люди, які звернулися за медичною допомогою, набагато менші.
Навіть якщо порівняти ці дві цифри, двісті тисяч і мільйон триста, то це дуже велика різниця, але про гепатит говориться набагато менше, ніж про ВІЛ.
Так, звичайно, за оцінками вчені вважають, що дійсно не тільки у нас в Україні, а взагалі в європейському регіоні спостерігається так звана скрита епідемія гепатитів. Тобто ця проблема є, про неї треба говорити, вона е, може вирішитися, просто е, населенню треба знати, що гепатити – це не приговор. Людина може звернутися, протестуватися, визначити свій статус, чи щодо ВІЛ, чи інфекції щодо гепатитів, отримати адекватне лікування і жити повноцінним здоровим життям. Слід сказати, що гепатит С лікується надзвичайно швидко і ефективно. Наразі в Україні абсолютно доступні е, хороші, е, якісні ліки, які дозволяють протягом трьох, ну, максимум шести місяців вилікувати гепатит С незворотньо. Тобто людина повністю виліковується.
Е, вже другий рік поспіль держава закуповує курси лікування для жителів і надає їх абсолютно безкоштовно. У дві тисячі двадцятому році, наприклад, було закуплено трошки менше тридцяти тисяч курсів лікування. Частина з них передана і на Закарпаття в тому числі.
Угу.
І отримати лікування від гепатиту С можна абсолютно безкоштовно в Закарпатській обласній, е, клінічній інфекційній лікарні. І багато людей вже скористалися цією можливістю. З гепатитом Б трошки складніше, але все ж таки лікування є. Є підтримуюче лікування, так, неможливо його вилікувати назавжди. Тобто частинки вірусу, е, вони залишаються в організмі, але можливо знизити цю концентрацію вірусу настільки низько, що людина живе абсолютно повноцінним, здоровим життям. Вона може мати сім'ю, може мати здорових дітей, вона може працювати на своїй улюбленій роботі, займатися спортом, тобто вести повноцінний спосіб життя.
І вона не буде становити небезпеки для людей, які її оточують. Я правильно розумію?
Вона не становить, е, небезпеку для людей, які оточують, того що, е, відповідь на це питання вона виходить з шляхів передачі.
Угу.
Е, зупинимося на шляхах передачі.
Зараз про це поговоримо. Ще хотілося уточнити стосовно гепатиту Б. Наскільки мені відомо, то вакцинація, так, є найкращим способом профілактики, і вона входить до обов'язкової вакцинації дітей на даний момент.
Ви абсолютно праві. Ви абсолютно праві. Я дуже рада, що ви знаєте про це, і, е, про це має знати кожен. Е, для дорослих, ну, кожен дорослий при бажанні може купити в аптеці ц-, цю вакцину і привитися для того, щоб унебезпечити себе від він-, інфікування. Тобто вихід завжди є.
Угу.
Найкращий вихід – це, звичайно, профілактика у вигляді вакцинації від гепатиту, е, Б. І, ну, зав-, в кожній ситуації є вихід. Просто треба звернутися, треба поставити, е, питання по цій ситуації, звернутися до фахівця, і все буде добре.
І шляхи передачі, так, як зазвичай, це через кров найчастіше відбувається. Чи я помиляюся?
Е, шляхи передачі, чого ми саме говоримо поєднано сьогодні про ВІЛ-інфекцію, про гепатити, то що в них абсолютно спільні однакові шляхи передачі.
Угу.
Ми знаємо, що у ВІЛ-інфекції, значить, основний шлях передачі і серед всіх ВІЛ-інфікованих більше сімдесят відсотків саме інфікувалися цим шляхом, це статевий шлях. Він же актуальний для гепатитів Б і С. Крім того, є шлях через кров або медичним терміном, е, парентеральний, тобто коли, е, у людини відбулись маніпуляції, пов'язані з порушенням цілісності шкіри чи слизових, тобто був контакт з кров'ю.
Угу.
Це Це може бути і в повсякденному житті, це може бути для молоді актуально татуювання, пірсінги, це можуть бути маніпуляції у стоматолога, це можуть бути маніпуляції в, десь в салонах краси, коли навіть у чоловіків, да, поправляють зачіску, підбривають і користуються небезпечною бритвою. Тобто у всіх ситуаціях, коли можливе порушення цілісності шкіри. Ну, а також при маніпуляціях в медичних закладах, да, ін'єкції, крапельниці, тобто все, коли йде контакт з кров'ю. Все це може призвести теж до інфікування. Це другий шлях через кров або парентеральний. Ну і ще існує третій шлях, вертикальний, він трошки такий обмежений, тобто це передача від матері до дитини. Щодо ВІЛ-інфекції, при вчасному поставленні ВІЛ-статусу вагітній, призначенні адекватної терапії, яка жодним чином негативно не впливає на плід, але максимально забезпечує можливість народження здорової дитини. І маю сказати, що вже десятий рік поспіль відсоток передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини складає нуль. Тобто у, навіть у ВІЛ-позитивних вагітних народжуються абсолютно здорові дітки.
А з гепатитом це працює? Чи можливо там убезпечити?
З гепатитом е, теж це працює, і відсоток вертикальної передачі гепатитів теж він мінімальний абсолютно.
Угу. Ну і відповідно, виходячи із шляхів передачі, переходимо і до профілактики, про що треба пам'ятати, чого треба уникати, ну і, звісно, як адаптувати ці всі поради до нашого повсякденного життя, тому що, як ви згадали, це і манікюр, і перукар, і відбутися може будь-де, але ж не можемо ми взагалі не користуватися жодними послугами.
Як кажуть, коли людина інформована, вона озброєна. Коли людина знає, де може її чекати небезпека, вона знає, як цьому запобігти. Правила зовсім прості, абсолютно реальні, не потребують якихось неможливих технологій. Тобто ви, ходячи до салону, та, на манікюр, педикюр, ви маєте ходити і вибрати собі майстра, який обробляє інструмент, а краще працює одноразовим інструментом, там, де це можливо. Вибираючи стоматолога свого, ви теж маєте е, знати, що все, що може бути максимально одноразове, в нього одноразове, а що не може бути одноразовим, воно проходить адекватну дезінфекцію і обробку. Ви маєте, ви можете про це запитати у свого стоматолога, у свого майстра, а як ви обробляєте інструмент, так?
Угу.
Ви маєте цим поцікавитися, того що освічена людина, вона турбується про свою, про своє здоров'я, про свою безпеку. Крім того, для молоді, коли йдуть на пірсінг, на татуювання, майстер теж повинен працювати одноразовим інструментом, це дуже легко прослідкувати, да? Тобто голка, якою вам будуть робити цю маніпуляцію, має при вас розпакуватися, і ви, ви бачите, що вона нова, вона розпакована і застосовується до вас новий стерильний інструментарій. Це, що стосується маніпуляцій з кров'ю. Так?
Угу.
Ну, в закладах охорони здоров'я, слава Богу, у нас всі користуються одноразовим шприцами, інструментами, так, і там проходить все відповідну обробку.
Інструментами, так? І наскільки мені відомо, перед будь-якими маніпуляціями проходять і тестування пацієнта, навіть якщо це екстрені втручання хірургічні.
Так, звичайно, є така практика, переважно при планових госпіталізаціях пропонується пацієнту пройти обстеження, перелік обстежень, які є в його інтересах, так, і в інтересах лікаря, який буде виконувати втручання, куди і входить в тому числі дослідження на наявність гепатитів Б і С.
До речі, такий момент хотіла поцікавитися, завжди було е, незрозуміло, що відбувається, якщо в людини виявляють якусь таку хворобу. Це ж не означає, що їй відмовлять госпіталізація або так.
Ні в якому разі.
Просто це буде з іншими заходами безпеки вчинено.
Ні в якому разі. З посиленими заходами безпеки, а взагалі розумний лікар до кожного пацієнта відноситься, ніби він інфікований, і вживає всіх максимальних заходів.
Угу.
В цій ситуації виграє як пацієнт, так і лікар.
Угу.
Пацієнт залишається здоровим, і лікар залишається здоровим, продовжує лікувати інших пацієнтів.
Зрозуміло. І третій шлях передачі – це статевий.
Статевий шлях, що дуже актуально для молодої частини населення, да, це актуально і щодо профілактики ВІЛ-інфекції, актуально щодо профілактики гепатитів, щодо профілактики не менш неприємних інфекцій, що передаються статевим шляхом, це використання засобів захисту, контрацептивів відповідно.
Єдиний спосіб, який може убезпечити, так?
В цій ситуації найкращим є це саме механічний спосіб, да, це використання презервативів.
Угу.
Тобто іде <clears throat> запобігання контакту прямому із рідинами організму, через які теж можна інфікуватися, да, не тільки кров.
Угу. А зараз два запитання вже не настільки практичні, як до медика, а, в принципі, як до людини, яка і працює з людьми, які мають ВІЛ-інфекцію або гепатит. Дуже часто відбувається, як ви самі сказали, сімдесят відсотків це зараження статевим шляхом. І є такий ем, пункт менталітету у нас: ти мені не довіряєш, я ж твій партнер. З цим як боротися? В Європі люди тестуються перед тим, як вступати у відкриті статеві зносини, то у нас все відбувається навпаки. Зазвичай це вже пара тестується, коли в них є проблема якась.
Е, так, така риса була, але маю відмітити, що останні роки, особливо працюючи з молоддю, е, така тенденція, вона зменшується. Тобто сучасна молодь, ви знаєте, вона інформована, вона сучасна, вона дбає про свій стан здоров'я, і такі питання виникають все рідше і рідше.
Угу.
Молоді люди знають, що найкращий прояв поваги і любові один до одного – це саме турбота про один одного і турбота про здоров'я один одного. І такі Такі випадки, розмовляючи з молоддю, ну, молодь активно, вона інформована, вона користується засобами захисту, вона, молодь регулярно, в принципі, звертається і до лікарів щодо скринінгових обстежень, то, в принципі, тенденції змінюються і, в принципі, наш, наша ціль як Центру громадського здоров'я, ми будемо надалі працювати в плані профілактичних таких розмов, бесід саме з молоддю, пропаганді того, що в першу чергу здоров'я і найкращий прояв любові – це турбота про твоє здоров'я.
І на завершення ще б хотілося поговорити про момент того, як, в принципі, жити людям уже з цими діагнозами. Наскільки це можливо, реально і скільки це коштує в нашій країні?
Жити, жити щасливо, жити повноцінним життям. Про гепатити, про лікування ми вже трошки зупинилися, про ВІЛ-інфекція теж це не є вирок. Наразі більше тридцяти семи мільйонів людей в світі живе з ВІЛ-інфекцією. Більша частина з них живе абсолютно повноцінним здоровим життям. Вони мають сім'ї, вони мають дітей здорових, вони працюють, вони займаються спортом, вони мають свої хобі і досягнення. Це все завдяки тому, що є два фактори. По-перше, людина повинна знати свій статус, в даному, в даній ситуації про ВІЛ-статус, вона повинна знати. І друге, приймати відповідну терапію. Е, лікування ВІЛ-інфекції є абсолютно доступним і безкоштовним в нашій державі, як і в більшості держав світу. Е, систематичний прийом препаратів дозволяє максимально знизити концентрацію вірусу імунодефіциту в організмі людини навіть до такого рівня, що людина стає абсолютно безпечною щодо свого партнера.
Мгм.
Це максимальне зниження концентрації вірусу дозволяє сім'ям народжувати дітей абсолютно здорових щодо ВІЛ-інфекції. Тобто у ВІЛ-позитивних батьків народжуються здорові діти. Низька концентрація вірусу дозволяє людям почувати себе абсолютно здоровими, працювати, займатися спортом, займатися якимись своїми улюбленими справами, тобто вони проживають абсолютно повноцінне життя. Просто один раз в день треба прийняти пігулку, не забути про це.
Пані Вікторія, я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що вона змусить наших глядачів задуматися і скористатися можливістю пройти безкоштовне тестування. Нагадайте, будь ласка, ще раз, в який період це буде відбуватися і де саме є пункти.
Безкоштовне тестування можна пройти протягом тижня європейського тестування з двадцятого по двадцять сьоме листопада, звернувшись безпосередньо до нас в Закарпатський обласний центр громадського здоров'я або у До сімейного лікаря в сімейній амбулаторії номер сім і номер вісім на вулиці Грибоєдова, на вулиці Капушанській. Але крім того, в будь-який час, в будь-який день протягом року ви можете отримати це тестування абсолютно безкоштовно у сімейного лікаря свого.
Ще раз вам дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми спілкувалися про ВІЛ та гепатит. Дякуємо за увагу, бережіть себе та на все вам добре.